Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування C-Sharp, і на сьогоднішньому уроці ми розглянемо м, таке от більш практичне застосування класів. Так, ми е, застосуємо наші набуті знання більше на практичному прикладі якомусь. І м, це буде такий е, приклад, де користувач, так, ми в консолі будемо вибирати певні продукти. У нас буде клас магазин, у нас будуть різні продукти в ньому вмішуватися, і користувач так, з консолі може вибирати різні продукти, і там за умовні одиниці грошей, так, за певні гроші може їх купляти. Але вся суть буде полягати в тому, що ми використаємо, постараємось використати усі принципи О О П, так, наскільки можливо. Використаємо наслідування, ну, абстракція, інкапсуляція, так, обов'язково. Ну і е, подивимося, як все-таки маніпулювати з тими класами краще. Якщо хтось не знає, що таке клас, що таке принципи О О П, абстракція, інкапсуляція, ці всі страшні слова, які я сказав, будь ласка, подивіться мої відео попередні, я там детальніше про це все пояснюю. Ну а ми приступаємо до нашої програми. Звичайно, ми почнемо з реалізації класу магазин. І так, правою кнопочкою миші ми нажимаємо на е, наш проект, Test Console App, наприклад. Е, шукаємо Add і клас, додати клас. Е, в випадаючому вікні ми вибираємо і напишемо ім'я нашого класу, нехай це буде Market. Змінюємо модифікатор доступу на public нехай, і всередині цього класу у нас буде список усіх продуктів. Тобто, в нашому випадку це буде щось такого плану product. Ага. Product, products, products, дорів... ну і все. Відповідно, це будуть наші продукти. Цей клас у нас не реалізовано, тому його треба зараз теж реалізувати. Давайте теж додамо новий клас, add class, і назвемо його вже product. Всередині цього класу ми опишемо такі базові речі, оскільки це у нас базовий клас, від нього будемо наслідувати всі інші продукти, такі як, наприклад, яблуко, чи телефон, чи будь-якась там інша, інша річ. Так, ми будемо в всіх цих речах, так, всіх продуктах є принаймні дві, два, дві властивості, так, це будуть у нас ціна та назва. Ми так само зробимо, напишемо private string title та private double price. Назва, назва та ціна, відповідно. Що нам треба ще в базовому класі написати? Відповідно, конструктор для створення цього класу. Public product І пишемо, нам тут треба передати string title. Тут треба передати double price. І вносимо всі в поля. Ініціалізуємо наші поля. Супер. Е, Що нам потрібно ще? Давайте ще напишемо е, getter для того, щоб отримати ціну. Е, Отже, public get price. Get price, а тут обов'язково double. Return price. Ну і нехай, можливо, для title. Неважливо, ну, не знаю поки що. Можливо, навіть і не потрібно знати це все. Добре. Е, Що необхідно? Так, ми дивимося вже в класі Market, у нас загорілося зеленим клас, отже, все працює. Е, Як ми будемо ініціалізовувати наш магазин, ми знаємо. Це буде public market. І тут е, в конструкторі ми будемо передавати масив наших продуктів. Products. І передавати їх сюди. Угу, все, чудово. Ну, але це загальні такі продукти, так? Це загальні наші продукти, які, е, ну, які ми не будемо створювати. Ми не будемо створювати просто клас product, об'єкт класу product. Ми будемо створювати конкретні класи. А точніше там е, яблуко, м'ячик або телефон. Так, і це все, ці всі об'єкти будуть наслідуватися від product. Тому дамо ще новий клас під назвою е, Apple. Так. Дуже рекомендую в різних класах, кожен, в різних файлах утворювати нові класи, тому що так набагато зручніше, так правильніше. Можна, звичайно, все це в одному класі писати, в одному файлі, але ну, так не рекомендую, звичайно. Отже, описуємо клас Apple. Нехай це буде у нас public, що тут буде в яблуках? Ну, нехай public string color, як мінімум. Ну, я думаю, поки що все. Далі нам треба писати конструктор public Apple. Ну, і як ми знаємо, нам треба, звичайно, що наслідувати від product, product. І в нас середовище зараз підкаже, що це помилка, оскільки ми, нам треба ще через двокрапку написати base і тут передати м, два параметри, які важливі для product. Ось, title та price. Добре, тоді, значить, тут пишемо string title, string price і наш string color. А title та price ми передаємо в базовий конструктор. Так? Він має бути double, так. А колір ми передамо this color. Color. Чому this? Для тому, що в мене параметр color і оце поле color, вони однакові. І тому для того, щоб моя програма не збилася, ну, зрозуміло, що це оце поле, а оце параметр, нам треба написати тут this, так, ніби це цей, цей клас. І це його поле. Добре, в принципі, все. В принципі, все. Далі можна написати ще один клас. Ну, тобто ще два класи. Е, другий клас буде нехай ball, тобто м'ячик якийсь. Опишемо його, власти, ну, його поля, нехай там буде що? Public weight, нехай буде вага. Ну, ну нехай. Weight, добре. Тільки це має бути double. Ну і обов'язково конструктор. Все, ми описали клас м'ячик, ball. Ну і далі нам треба ще один клас написати. Це нехай буде телефон. Для чого таке велике різноманіття класів? Ну, для того, щоб ви побачили, як це все працює при великій кількості класів. Так, полями для нашого телефону буде що? Ну, нехай public, private, string, model name. І та й все. Все, ми, ми оголосили якраз і ще клас phone, який теж буде наслідуватися у нас від product. Отже, ще раз. І телефон, так, він у нас наслідується від product, і м'ячик ball, він наслідується від product, і Apple у нас наслідується від е, базового класу product. Супер. Тепер ми, по суті, можемо в нашій програмі, нашій програмі утворити масив продуктів products. Угу. І е, оскільки вони в нас наслідуються від базового класу product, ми можемо тепер тут визначати конкретні наші класи. Наприклад, new Apple, new Ball і new Phone. Супер. Е, звичайно, що для кожного нам треба, ну, для кожного у нас різний конструктор, отже, давайте ми так напишемо. Apple у нас буде Apple один, price, нехай там десять якихось умовних одиниць, це неважливо. Колір red. Так, ball. Ball один. Так, тут нехай двадцять у нас буде. І weight нехай, не знаю, сімдесят. Далі. Phone. У нас та, знову ж таки title phone один. Далі, нехай двісті. І model name просто буде model.
Все. Ось таким чином ми визначили масив продуктів. Далі цей масив продуктів нам треба занести в об'єкт класу Market. Ми його ще не створили, давайте створимо його. Market, Market, New Market. В середині нього ми передаємо Products. Все, ми оголосили та проініціалізували клас типу Market, об'єкт типу Market. Е, що тепер я хотів би зробити? Я хотів, наприклад, би вивести оцей, е, вивести список наших усіх цих продуктів. Як би я міг це зробити? Ну, я би міг е, визначити в класі Market, в класі Market якийсь такий метод, який би, наприклад, там write to console, так би нам, е, який би нам всі ці продукти виводив би в консоль. Ну, це було б чудово. Е, тобто, але замість отакого, щоб писати public void, write to console там, і так далі, так далі, ми можемо використати інший підхід, а саме перевизначення класу, перевизначення методу, точніше. У нас, якщо ми напишемо override, override і е, нам буде видно такі три методи, які має кожен об'єкт. Тобто кожен об'єкт може перевизначити ось ці три методи. Equals, getHashCode та ToString. Нам зараз важливий третій метод ToString. Саме цей метод, він нам буде повертати таку стрінгу, тобто рядок. Він буде повертати наш об'єкт у вигляді рядка. Але нам треба задати, як він буде виглядати в цьому рядку. Тобто, давайте, як це буде виглядати. Ну, по-перше, ми напишемо string result string дорівнює пуста, пустий рядок спочатку. Далі ми будемо проходитися по всіх наших продуктах, так, по всіх наших, е, по цілому нашому масиву products, і кожен item, так, е, result string плюс дорівнює item to string. Тобто кожен продукт теж ми будемо в нього викликати метод toString. Тобто це вже виходить ніби як поліморфізм, так? Е, отже, і весь це, і оскільки у нас toString повертає рядок, цей рядочок у нас буде присвоюватися в result string, доплюсовуватися з кожною ітерацією, і потім після маси, після цього циклу будемо повертати result string. Ось таким чином. І потім ми потім, потім можемо в Program C S писати як mark console write line і передавати сюди market. Таким чином ми виведемо наш об'єкт типу market. Але він зараз у нас, звичайно, що не виведеться, оскільки ми не прописали, як будуть виводитися у нас конкретні продукти. Почнемо ми з базового, базового нашого класу product. І тут теж перевизначимо override ToString.
Як ми повинні вивести цей об'єкт product в наш е, ну, рядком, так? Для того нам треба вивести title і price. Ну, це витираємо. Пишемо title, двокрапка, плюс title, плюс і з нового рядка отакий два позначення, backslash і n. Після того плюс е, price, price, плюс price. І плюс нехай знову ж таки ось так. Все, ось таким чином ми вивели наш базовий клас рядком, тобто ми його подали в такому вигляді. А, ну, це лише базовий клас. Ми пам'ятаємо, у нас є ще три нових класи: це Apple, Ball та Phone, які в нас наслідуються від базового класу Product. І їх теж треба кожному цьому об'єкті, кожному тому класі нам треба перевизначити а, метод ToString. Як буде виводитись, наприклад, яблуко? Як ми, е, дивіться, ми, е, нам не потрібно вже писати там е, о, те, що вже product, так? Оце title, price, все. Це тільки написано в продакті. В, в яблуку просто пишемо return base to string, тобто, щоб батьківський клас, так, клас, від якого ми наслідуємося, він, в нього викликався оцей метод ToString, і після цього ми плюс те, що ми хочемо вивести зараз. Color, а ми хочемо вивести колір ще, тобто до того, що там вивелось, ми ще хочемо колір доплюсувати. Отже, колір плюс color. І плюс обов'язково, що має бути з нового рядка. Це чудово. Таке треба ж проробити з кожним нашим класом. Тобто ще ball. Тут у нас повинен бути weight, weight, угу. Weight. І проробляємо це ще з телефоном. Тільки у нас в телефоні тут є model name. Model name. Model name. Угу. Ось. Це ми написали, ми перевизначили всі, е, всіх класах ToString, і тепер ми можемо спокійно вивести в Program C S наш об'єкт класу Market. Е, так, типу Market. Давайте запустимо, глянемо, як це виглядатиме. Так, е, я ще додам в Market, там де Market, ще тут в циклі result string, ще щоб було у нас розділення ще якесь з нового рядка. І таким чином ми вже вивели три об'єкта, як бачимо. Тут у нас вводиться яблуко, тут у нас виводиться м'ячик, а тут виводиться телефон. Все, наші продукти вивелися.
Що я тепер хочу зробити? Я хочу дати можливість користувачеві, тобто вибирати з певного якогось такого меню якісь е, опції. Так? Що в цьому буде меню? Ну, перше за все, це весь список товарів. По-друге, це, можливо, найдорожчий товар, який є в списку. Ну і там, можливо, ще якийсь найважчий продукт, так, або якоїсь, якоїсь конкретної моделі. Це треба також розглянути. Отже, у нас буде певне меню. Отже, меню. І всередині нього, отже, перш за все, ми виведемо console writeLine. Отже, enter або choose, choose the option. Choose the option. Ось таким чином. Далі нам треба прописати декілька разів і написати, отже, перший, перший option це в нас що буде? Перше це uh, the list of products. Products. Супер. А друге, це буде в нас най, найбільший, або не найбільший, а найдорожчий. The most expensive, expensive product. Супер. Ну і там. Угу. Ну, ну, ладно, нехай буде поки що дві, дві опції. Нехай буде дві опції. І дивіться, якщо, якщо а, console, тут повинно бути readline, так, ми повинні з, ну, читати наші дані, тобто що введе користувач. Ми очікуємо, що він введе якесь число. Int, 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 що тут має бути? Ну, number нехай. Тут треба конвертнути нам до int тридцять два крапка parse, оскільки у нас тут проходить стрінга, і нам треба це все конвертнути в integer. Це за допомогою такої функції у нас робиться, і ми повертаємо number. Ну, звичайно, обов'язково, щоб... Ну, ми не будемо поки що ніяких обмежень ставити. І пишемо, що? Ми пишемо if. If number. Якщо number дорівнює один, тоді ми виконуємо такий блок коду. Якщо number дорівнює два, тоді такий блок коду. Ну і в іншому випадку ми кажемо, що щось пішло не так, вибачайте і тому подібне. Тому подібне. Console write line. Um, wrong, wrong, uh, wrong type of data або wrong data. Що таке? Wrong option нехай буде. Угу. Uh, ну і все. Що відбувається, коли ми вибрали одиничку? А що ми вибираємо? Ми, нам треба вивести список продуктів. Ну, це робиться ось таким чином. Market.
Е, ні, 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 ні. Market ми створюємо, ми, нам треба вивести. Просто вивести консоль market наш. Це чудово. А що буде відбуватися? Ну, але це менше з тим. Після того, як нам вивели ми список е, продуктів, я хочу, щоб е, користувач міг вибрати якийсь конкретний продукт. Тобто, е, так во, якщо, якщо, тут треба написати, якщо, е, якщо products не дорівнює, тобто products length, тобто якщо довжина продуктів у нас не дорівнює нулю, тобто якщо в нас хоча б якісь є продукти, нам треба їх вивести. Ну і після того дати можливість користувачеві вибрати, вибрати наш якийсь продукт. Отже, user product, user product дорівнює int тридцять два parse console readline, тобто знову ж таки потрібно вибрати. Після того нам треба, звичайно ж, написати console writeLine, щоб він вибрав, так, дати користувачу е, можливість вибрати. Отже, choose the product, choose the product. Чудово. І дивіться, нам треба, нам треба, нам треба, нам треба повернути якийсь конкретний продукт product зі списку. Product, product, products, user product. Ось таким чином, ось таким чином ми повернемо бажаний продукт з списку, так, по, оскільки ми ввели ай ді-шку, але нам треба тут відняти одиничку, я поясню чому. Я поясню чому а, потім. І таким чином ми повернули якийсь певний продукт, це чудово. Що нам треба з тим продуктом зробити? Нам треба відняти від наших грошей якісь, тобто от, сплату за цей продукт. Як це зробити? Ну, по-перше, у нас буде якесь тут поле, нехай int, ну не int, а double, double money, my money. І вони там нехай буде дві тисячі. І я хочу, я хочу, щоб від оцих my money, my money віднялося, віднялося ціна за цей продукт, product get price. Все. Ось тут, ось таким чином ми відняли від наших грошей ціну за цей продукт, і ми можемо вивести потім таке, таке повідомлення, що you, you successfully, successfully uh, bought the product. Тобто ви успішно купили продукт.
Uh, your balance is. Ну, нехай тут буде у нас. Або your balance is. І треба вивести нас my money. Все, ми виведемо потім, на скільки у нас грошей залишилося. І чудово все. Що далі треба зробити? Далі нам треба зробити. Та поки що все, давайте глянемо, як це зараз працює. Нам вибиває помилку. Чому? Тому що я не завершив рядок. Крапку з комою. Так. Отже, вибираємо ми одиничку, і перед нами вибиває наш списочок всіх продуктів. Я хочу вибрати якийсь продукт, і тут я мушу вибрати або один, або два, або три. І якби я казав, що тут треба робити мінус одиничку. Чому? Тому що якби ми, тому що нам би прийшлося б писати відлік від нуля. Від, тобто, оцей, якби я хотів вибрати перший об'єкт, нам би треба було би писати нуль. І, але я не хочу. Тобто користувач повинен рахувати від одиниці. Це програмісти повинні рахувати від нуля, а користувач звичайний повинен рахувати об'єкт від одиниці. Тому, коли він напише одиницю, то він буде мати на увазі нульовий об'єкт, тобто треба від одиниці відняти один, тобто це буде нуль, нуль. Індекс нуль, відповідно, ми доступимося до першого елемента. Я думаю, це зрозуміло. Після того, нехай ми оберемо перший об'єкт і що ми бачимо? Ми бачимо you successfully bought the product і ваш баланс тисяча дев'ятсот дев'яносто, тому що коштує яблуко десять, а ми купили його якраз одну штучку і маємо тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень, у нас там ще залишилося. Ось, ось такий приклад. Розглянемо інший варіант, коли я хочу не купити якийсь продукт, а просто дізнатися, а який же най, найдорожчий продукт в цьому супермаркеті. Так? Для того, ось, якщо в нас else if number два, тобто якщо користувач нажав на двійку, а це в нас the most expensive product, тоді що нам треба зробити? Нам треба знову ж таки доступитися до класу Market і тут викликати якийсь певний метод, який би шукав би нам е, найбільший продукт, тобто який би нам видавав product, product, product дорівнює market, і там, наприклад, get е, most, most expensive е, product. Ось такий довгий метод, але це нічого страшного, і нам його треба зараз буде реалізувати. Давайте йдемо до його реалізовувати. Отже, десь тут це зверху нехай. Public. Це у нас буде повертати product. І get the most expensive product. Відкриваємо дужки. І що тут буде у нас відбуватися? Він буде проходитися по всіх наших продуктах і дивитися. Е, дивитися, якщо, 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 так, у нас буде product. Е, ну, який загальний паттерн е, знаходження найдорожчого якоїсь речі? Перш за все, ми е, припускаємо, що в нас є якийсь певний продукт, нехай це буде max, max product. Тобто у нас є якийсь продукт з максимальною ціною, і це нехай буде перший нас, наш елемент. До речі, тут треба почати не for each, а for. Угу. І менше за products length, і, і більше за і плюс плюс. Нехай ми припускаємо, що перший елемент буде максимальний. Тоді ми повинні вже починати не від нуля, а від одиниці, наш відлік, і казати, якщо if products і більше за max product, тоді, значить, max product дорівнює products i. Тобто, якщо все-таки вийшло так, що products i в нас більше за max product, тобто, якщо наступний елемент більше за теперішній, то значить нам треба оцей наступний елемент брати за максимальний. До речі, нам тут каже, що ми не можемо так зробити, так, ми не можемо е, просто так продукт порівняти з продуктом. Нам треба порівнювати не продукт з продуктом, а його, їхні ціни. Отже, get price і більше за get price. Таким чином ми порівнювати ми будемо вже їхні ціни. І якщо їхні ціни нас, тобто якщо ціна наступного продукту більша за теперішню, то ми е, Max Product присвоїмо цей продукт. Потім після того всього ми просто return Max Product. От і все. Все, тепер ми можемо перейти в наш Program C S, отримати наш Get Most Expensive Product і вивести просто його console write line product. Тут треба написати ще console write line, the most, так, the most expensive product is, і вивести його, так, тут ще backslash n, і вивести цей продукт. Давайте запустимо програму і глянемо, як це працює. Отже, нажимаємо двійку. І найбільш дорогий продукт, ну, звичайно, що телефон, який коштує там двісті якихось умовних одиниць. А, ось і все. Якби ми хотіли додати нових елементів, то це робиться дуже просто. Так? Ми заходимо в наш масив, просто додаємо якийсь ще об'єкт, нехай там яблуко, яке а, коштує вже нехай не десять, а тисячу, так, і нехай це буде Apple два, і він буде кольору green, або навіть gold, тобто золоте яблуко, воно ж дороге, правда? Е, і нехай запустимо нашу програму, тоді найдорожчий об'єкт, звичайно, що буде наш, нас яблуко, тому що воно коштує тисячу умовних одиниць, нехай буде тисячу гривень. Ось таким чином ми це все зобразили.
Ну і, звичайно, ми можемо вивести цілий список наших продуктів. Ось їх вже стало чотири, так, Apple один, Apple два, Ball один, Phone один. Ну і все. Ось такий простенький приклад, в якому ми, е, в якому ми застосували, застосували, ми застосували е, принципи, певні принципи О О П, ми застосували класи, так, на прикладі показали, як це відбувається. Ми унаслідували від базового класу Product, ми унаслідували Apple, Ball, тобто ми побачили, як працює наслідування на ділі. Так. Ми дізналися, як використовувати override ToString method, так, як перевизначати цей метод. І тепер нам не треба визначати якийсь вже інший метод для того, щоб виводити консоль. Ми можемо просто перевизначити метод ToString і виводити об'єкт звичайним чином в консоль ось так. Console WriteLine, наприклад, і передати тут якийсь об'єкт. Все дуже максимально просто. Ну і, звичайно, для чого нам оцей клас був Market, пояснюю, це було наше, оце, це був якраз був доступ до наших продуктів. Щоб не доступатися якось е- по-іншому, у нас була така ніби обгортка в типу класу Market. І саме через Market ми могли доступитися до всіх продуктів і до найдорожчого продукту. Тобто це все, це відповідає клас. Ось таким чином це все працює. Все, на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо комусь сподобався цей проект, то і сподобалось дане відео, то ставте лайки, коментуйте відео. І що ж, всім до побачення, всім гарного дня, щасти.